Німецька мова з нуля для початківців, восьмий урок, де ми продовжуємо говорити про числівники. В четвертому, п'ятому, шостому році ми вже розглядали, так? І в цьому уроці тема «Як читаються роки німецькою мовою». Вони трошки по-іншому читаються, як українською, і на що ж потрібно звертати увагу, так? Що коли ми будемо читати роки в німецькій мові, то ми не будемо казати 1956. Німці дуже часто використовують 19 сотень 56, 16 сотень 98. Але це не стосується років, які починаються на 2000. 2004, 2024. Все, що 2000 буде так, як в нас, а все, що до 1999, вони кажуть сотнями. Наприклад, ми можемо сказати 19 сотнів, та 1900, я вам написала через рисочки, щоб було видно, 72, 1972. І, до речі, часто також в розмовній мові вони можуть сказати, скільки ти заробляєш. Я замість 2000 сказати, вони можуть сказати 20 сотень. Так? 20 сотень – це означає 2000. 1972. 1995. 2004, тут вже 2004, 2018 так само буде 2018 і 2024 так само буде, як в українській мові, тільки пам'ятаємо, хто не знає цього, перегляньте попередні уроки про числівники, що спочатку йдуть одиниці, потім десятки. 2004 і 20 німецькою мовою скажу. Тут я написала через дефіс для того, щоб вам було зрозуміліше, але зазвичай в німецькій мові числівники пишуться всі разом. І ще в нас тут є слово das Jahr, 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 рік. Так, das Jahr, рік. Запам'ятовуємо артикль, про артикль ми поговоримо трохи далі, але в цьому уроці вам треба запам'ятати, що це буде йод, йод буде читатись так, х всередині слова ми не читаємо, хто не пам'ятає, не знає, переглядаємо попередні всі уроки, ми вже про це говорили. Я і р така глуха. Jahr, Jahr, das Jahr. Так. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково напишіть в коментарях, якого року ви народилися повністю словами, так? 1900 чи 2000. І підпишіться на мій YouTube канал і почуємось в наступних відео.